Родзинкою цих вихідних стало солом'яне свято у Рівненському зоопарку. У центрі уваги коні. Добрі друзі людей, їх люблять і діти, і дорослі. А от щоб приручити цю іноді норовливу тварину, треба знати деякі секрети. Черга бажаючих покататися верхи на конях тільки росте. Найбільше зібралося дітей. Всі кажуть, що дуже люблять коней і мріють сісти у сідло.
Я знаю, що є е, три види коней: е, запряжні, верхові і ваговозні. Е, запряжні можуть бігти е, швидкістю потяга.
Спочатку на всіх гостей зоопарку чекав майстер-клас верхової їзди. Професійні вершники показують, як доглядати, сідлати та керувати кіньми. А стрибки через жердину викликають аплодисменти.
Коні взагалі близькі до людей, вони йдуть до рук, вони самі люблять людей, вони люблять контакт. У нас дуже прекрасні коні верхові, з якими ми проводимо заняття, катаємося верхи. В теплий період року у нас проходять заняття з дітьми з особливими потребами, іпотерапія. Початкова школа верхової їзди кілька років назад працювала в нашому зоопарку. Якось планується відновити.
Після катання діти з задоволенням годують тварин. Яблука, цукор та хліб з печивом, ласощі від яких гривасті не відмовляються. Ольга Ільчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.